Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Тут наші цвіти. Така в мене сонце сьогодні. Хочу показати свої дерева. Вже у нас тепленько. Бачите, не посипалися, цвітуть. Сусідки та абрикос обсох, а у нас така красота. Даже бджолки летають. Така в мене красотень. Зараз підемо заберемо козулю. Не померзло нічого. Я зняла вже, подивіться, мішечки, які були на деревах. Тут гарнюню, не одмерзло нічого. Ось така красота. Нічого не померзло. Все є. Оці я теж закривала. Все гарно. Піду козу заберу. Сонце, погода. Подивіться, як гарно у нас сьогодні. Зараз вітер на вечір трошки. Така погода гарна. Аж у мене гарно, як до хати йти, там так нарцизи цвітуть жовті. Ось такі в мене, зараз піду по козульку. Отут ще посадила піон. Тоже так зараз розцвітуть. Йдемо по козу. Але ну вже моя, вже козочка наша гуляє. Вона живе в мене тут сусідки. Зараз покажу. Зараз піду по її. Вона ж перейшла до річки туди. Тут ніхто не живе. Закрила двері.
Буде бігти, щоб не втекло, як зелено все. Це вже вишні зацвітуть. Тут у нас є не по сусідству, є така хата. Вона продається, участок такий. Такий гарний участок, до річки виходить. Може, хто хоче. Подивіться, хата тут. Ну, хата старенька. Ну, участок дуже гарний, дуже гарний. О, подивіться, який участок великий, більший навіть за наший, як у мене, більший участок набагато. Отак отут. Тут це квартиранти жили, да, якусь буду построїли. Тут хата. Отак. Тільки тут хата є. Коло хати виноград, ну так гарно тут було. Гараж тільки. Стався тільки гараж, хлів упав. Подивіться, хліва нема. Хліва немає вже. О, він упав. Ну тут я бачу, якісь є. Тут була дрова. Теж вже впали, нема. Отут гараж, ну там якісь є блоки, щось таке, якісь доски є, я заглядала. Хлів упав, хліва нема. Ну, як так розібратися, його можна було б відремонтувати. Стіна від нас ще осталась, від гаража стіна. Ну, таке. Тут а, виход так на річку. Ми то садимо тут коло річки, а вони нічого не садили. Тут моя коза десь гуляє, зараз ми її знайдемо. Білочка! Білочка! Ходи! Отут у їх є ставок. Подивіться, от цього від дуже великий участок, знаєте, вони недорого й продають, як так по нашим міркам. Не продають, щоб тільки продати. Отут у їх ставок. Ставок за забором, сюди до річки. Отак. Ставок такий теж чималий, великий був. Був дуже гарний ставок. Виходив у річку. Ну тут попрацювали хлопці. І вони його, ну, зараз води більше в ставку, як у річки. Отакий, дуже великий. Ми тут за... Тут ми садимо, наприклад, вони то ніхто тут, щоб розробив землю, то можна було б садити теж. О, моя коза стоїть. Ходи, білунечка. Хата. Вони поставили її на продаж. Отакі мене. Зараз забираю свою. Оня моя дівка, йди. Йде зі мною. Стій, мама. О, бачите, йде. На шнурочку я її держу, йде. Не дьоргай, йде помаленьку. А та коза була в мене, торвала руки. Не можна було пройти.
Отакі в мене сьогодні свято. Всіх вітаю святом всім. Дай Боже до Пасхи дождать. Кажуть, верба б'ю не я б'є. Через тиждень Великдень, дай Боже, щоб все було добре в нас, на нашій, в нашому краю, і всім людям добра, здоров'я. От як гарно йде, о, я навіть шнурочка, воно так трошки держу. А та я, що була, то руки виривала. Йдемо? Хай поїсть трошки, я побуду, похожу. От бачите, держу шнурочка. Вона собі їсть, руки не рве нічого.